Всім привіт, Чорноморець Олександрія. Сьогодні зробимо прогноз на цей поєдинок. Одеська команда проти Олександрії, друзі, Чорноморець в рідних стінах о тринадцятій нуль нуль сьомого квітня буде приймати у себе в Одесі Олександрію. А, ну що ж, друзі, поговоримо про команди і зробимо прогноз на даний поєдинок. Розпочнемо ми з того, що, по-перше, Чорноморець іде восьмий в українській прем'єр-лізі, Олександрія одинадцята. В принципі, майже сусіди, двадцять шість балів у Чорноморця, Олександрії двадцять чотири залікові пункти. Тут взагалі все настільки плітненько йде, що фантастика, який же у нас неймовірний конкурентноспроможний чемпіонат. Ну і якщо брати останні зустрічі Чорноморців Олександрії, то дві перемоги Чорноморця. Друзі, дві, дві нічиї та одна перемога Олександрії. Тобто дві перемоги Чорноморця, дві нічиї та одна перемога Олександрії за останні п'ять матчів. Ну, команди, взагалі так Олександрія, в принципі, в Одесі грає непогано. Тут нічия два два, перемогли навіть два один. А на Ніці один один, на Ніці Арена, ну на Ніка, стадіон Ніка в Олександрії, ось нічия була один один. У двадцять третьому році, дев'ятого квітня, тобто рік тому, в товариському матчі був трилер чотири п'ять. А у цьому сезоні команди вже грали один п'ять на користь Чорноморця, друзі. Чорноморець розбив Олександрію в першому колі між цими командами. Ось, без шансів. один п'ять, і Олександрія прагне реванша після цієї поразки. А якщо подивимось форму команд, то олександрійці, чорноморці поступилися три матчі підряд. Чорноморець програв. Але вдалося, вдалося таки Чорноморцю реанімуватися. Чорноморець розгромив Полісся на виїзді. І плюс потім був ще Кубок України, півфінал проти Шахтаря, Чорноморець програв із рахунком один чотири. один чотири. Матч Олександрії після повернення з Оболоні нічия, Динамо програло один нуль, Ворскла програла один нуль, Вересу програла один нуль, тобто поразки були мінімальними, тільки від Шахтаря була розгромна. Олександрія після повернення достойно грала з донецьким Шахтарем, нічия нуль нуль, але донеччанам зарахувала ту перемогу. Потім з Зорею була нуль нуль нічия, потім перемогли Полісся Житомира два один, потім перемогли Полтавську Ворсклу один нуль, і був трилер з Минаєм. Причому олександрійці вигравали два м'ячі, але втратили перемогу у тому поєдинку. Друзі, я хочу вам сказати, що Олександрія мені більше подобається останнім часом.
За останній матч лише одна поразка, але після, да, одна поразка, і то від Шахтаря, яку зарахували автоматично. Тому де-факто нуль поразок можна рахувати, і справді. Тобто, якщо прибрати цю автоматичну поразку від Шахтаря, то, в принципі, Олександрія повернулась після паузи доволі таки непогано. Бачите, дві перемоги, дві нічиї і одна поразка, і це автоматично від Шахтаря. А на полі де-факто Олександрія нікому не програвала. А ось Чорноморець грає вдома, Олександрія прагне реванш за розгромні один п'ять. Боляче, звичайно, такі поразки. Ось у Чорноморця є своя мотивація, свої плани. В принципі, Чорноморець восьмий, до Єврокубків там о, дуже далеко. Дуже далеко, я би сказав, шістнадцять очок. У нас тільки чотири команди з України можуть брати участь в Єврокубках. Було більше, але, на жаль, ми понизилися в коефіцієнтах, ось, тому, на жаль, вже, я так розумію, що чотири команди, так, ну, нібито Ліга Чемпіонів дві, Ліга, Ліга Конференцій також дві. Ну, нібито так, поки що. А там буде далі видно. Добре, зараз не про це. Зараз про Чорноморець та Олександрію. Команди, в принципі, йдуть всередині таблиці. Ось. В принципі, я думаю, не вилетять в Єврокубки, я думаю, не попадуть. Тому відрив від Єврокубків великий. Ну, в принципі, відрив до зони виліту також такий нормальний такий відрив. Тому, в принципі, команди можуть просто сфокусуватися на своїх поєдинках та просто отримувати задоволення від футболу. А, дуже багато забиває останнім часом, ну як багато? Ну, багато, але олександрійці забивають стабільно в середньому десь два за гру. Ось Олександрія наколотила, до речі, сімнадцять лише м'ячів. А, взагалі, ну все одно до паузи взагалі була катастрофа. двадцять шість пропустили, мінус дев'ять різниця забитих пропущених. Чорноморець забив тридцять голів, двадцять дев'ять пропустив, плюс один різниця забитих пропущених. Чорноморець забиває багато. Чорноморець, наприклад, більше забиває, ніж Ворскла, ніж Полісся, ніж, ну, навіть, навіть та Зоря, Олександрія. Тобто, в принципі, Чорноморець з атакою проблем нема. Але двадцять дев'ять пропущених м'ячів, навіть у Олександрії менше. А ось Чорноморець е- грає в такий атакувальний, сміливий футбол. З Шахтарем вони також грали сміливо.
Ось. Олександрія більше контроль м'яча вони полюбляють. Ну, також грати першим номером. Тобто, в принципі, я думаю, хороший футбол ми побачимо. І, е, мій, мій перший прогноз на цей поєдинок, я думаю, друзі, обидві команди заб'ють. От чесно, щось мені так е, серце підказує, що обидві команди заб'ють у нашому поєдинку. Ну і другий мій прогноз, я все-таки віддам перевагу першій команді, все-таки Чорноморець я віддаю перевагу, все-таки я думаю, що Чорноморець на власному полі, ну, як мінімум, не програє Олександрії, тим більше останні навіть очні зустрічі показують, що Чорноморець, ну, не програє Олександрії вже дуже багато. Остання поразка була в двадцять першому році з рахунком один два. До речі, в той такій Одесі. Ось тоді був такий в двадцять другому, перепрошую, році. Ось, ну було, що Олександрія тут громила, було, що Чорноморець тут громив. Е, тому такі матчі доволі таки неочікувані. Може будь-що завгодно статися, але я думаю, що обидві команди заб'ють, та Чорноморець не програє. Ось, тому ми, тому ось такі мої прогнози. Наприклад, нічия якась один один, це цілком, наприклад, ймовірний розвиток матчу. Ось. Але я сказав, обидві команди заб'ють, та Чорноморець Одеса не програє. Ось такий мій прогноз на даний матч. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. І ще раз нагадаю прогноз, обидві команди заб'ють, та Чорноморець не програє. Завжди нагадую прогнози, тому дякую вам, друзі, за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.